Наприкінці 1592 року до гавані Маніли, це столиця Філіппін та головний розповсюдник іспанської благодаті в регіоні, прибуває нічим не примітний корабель, а з його борту сходить нікому невідомий такий собі Блас Руїс де Ернан Гонсалес. Було парубкові трохи більше 20 рочків. Звідки він взявся та хто він був по життю, ми не знаємо. Все, що збереглося про його попереднє життя, відомо тільки з його слів. Що, погодьтеся, джерело таке собі. Тому розбиратися в цьому не станемо. Я тільки зазначу, що версії стосовно походження Бласа, його сімейного стану та матеріального положення було так багато, і всі вони суперечили одна одній, що дехто став поширювати чутки, нібито Блас Руїс – людина плаща та кинджала, тобто дотичний до держбезпеки імперії. Чесно кажучи, версія не зовсім безнадійна, тому що, не дивлячись на свій молодий вік, юнак хвацько вимахував рапірою та алебардою, мав неабиякі таланти лідера та керманича і взагалі був орел, яких світ не бачив. Непрямим доказом цієї версії слугує той факт, що про його минуле ніхто не зміг накопати геть нічого. Проте, можливо, це нахрюк, бо мутна біографія притаманна багатьом конкістадорам. Бо, як ви розумієте, конкістадорювати йшли люди специфічного складу характеру, а це давалося взнаки і накладало відбиток на минуле. Облишимо цю небогоугодну справу коперсатися в минулому. Яка різниця, ким був Блас Руїс? Для нашої історії набагато важливіше, ким він став. Невдовзі після прибуття в Манілу Блас Руїс доєднався до загону португальця Георгію Варгаша. Останній мав відправитися з багатим вантажем до В'єтнаму. І це був лише початок приголомшливої історії. Всі чули про Пісаро та Кортеса, але сьогодні я розповім вам про хлопця нічим не гіршого за його більш відомих колег. А з мого особистого диванчику так взагалі набагато крутіший за них. Сьогодні поговоримо про Бласа Руїса, людину, яка з отакусеньким загоном підкорила цілу державу. Ба більше, людину, яка спромоглася захопити владу в цій державі. Прямо зараз постав лайк цьому відео, прокоментуй, підпишись та пошир, та й знати YouTube, що відео варте уваги. А ми, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. Давайте коротесенько пригадаємо, якого Теночтитлану конкістадори забули в Азії. Вони ж геноцидили в Америці. І всі були іспанцями, чи не так? Взагалі-то так, але є й інша гілка розвитку конкістадора. Це португалець за національністю, що діє в Азії. Колонізація Сходу та Південно-Східної Азії – справа саме португальців, бо саме вони першими вийшли на контакт з Японією та закріпилися в регіоні. Але в 1580 році Португалія фактично стає підвладною Іспанії, разом зі своїми колоніями, звісно.
Іберійська унія – сучасне позначення історичної політичної унії, яка об'єднала Іберійський півострів у 1580-1640 роках внаслідок династичної унії корон Іспанії та Португалії. В цей час королями обох держав були іспанські Габсбурги – Філіп II, Філіп III та Філіп IV. Другим чинником появи конкістадорів в регіоні стали ордонанси про нові відкриття. Це такий документ, що його в 1573 році видав Філіп II. Указ, на думку монарха, мав зупинити конкісту. Типу, земель вже вдосталь, захопили стільки, що дай Боже це втримати. Навіть саме слово «конкіста» заборонялося. Червоною лінією через весь документ проходило єдине «Остановітесь!». Проте указ, хоча й монарший, це одна справа, а зовсім інше – реальне життя. Як не мріяти про нові землі, в яких ти за допомогою списа, рапіри та аркебузи сієш добро та справедливість, а вдячні індіанці несуть тобі золото та коштовності возами. Тим більше, що таких історій про успішних синів маминих подруг гуляло Іспанію до обрію та й за край. І якщо в бажаючих повторити подвиги Пісаро та Кортеса недобору не було, то от землями трапилася халепа. Вони в Америці майже закінчилися. Тобто, звісно, ще було кого підкорювати, але там була така морока, що братися не хотілося. Як от з тими арауканами, наприклад, яких підкорити так і не вийшло. А решту територій всі свої люди давно вже й без тебе попилили. В кожній колонії сидів свій пихатий іспанський пан, якому ти, брудний та бідний ідальго, даром не дався. Навіть те, що було не підкорено, мало своїх хазяїв, теоретичних, майбутніх. Всього десь 50 років тому Кортес висадився в новому світі, а тепер ця авантюра не несла нічого, окрім морської хвороби під час плавання та лихоманки по прибуттю. Тому деякі іспанські шукачі пригод та дзвінкої монети співпрацювали з італійцями та госпітальєрами. Цим не те, щоб пишалися, але це було прибутково. Інші йшли у військові та відсвалювали з завзяттям невимовної сили по всій Європі. Проте багато запальних молодиків звернули увагу на інші, нові території, до прикладу, Азію. Тепер, коли ми з'ясували, що конкістадори забули в Азії, повернемося в момент подорожі Бласа Руїса під керівництвом Варгаша до В'єтнаму. В цій експедиції все, що тільки могло піти не так, скористалося цією нагодою. І врешті-решт експедицію взяли під варту місцеві прикордонники. Ускладнювало ситуацію два фактори. Перший. Варгаш і його леви не знали жодної з місцевих мов. Мабуть, розраховували швиденько всіх завоювати та навчити іспанської, чи хоча б португальської. А другий фактор – це те, що місцевому монархові напророчили смерть від руки білої людини зі шрамом на обличчі. А тому людям Варгаша, які, звісно, носили бороди, ніхто не зрадів.
Від лютої смерті цих бороданів врятувало те, що шрамів вони не мали. Як так вийшло у затятих рубак, я, чесно кажучи, не знаю, але що було, то було. Тож їх роззброїли, а також конфіскували корабель, вантаж, особисті цінності, інструменти, тобто взагалі все, окрім життя, що вже було непогано. А от що було погано, так це те, що всю експедицію відправили на кордон з Камбоджією. Ситуація була не те, щоб кепською, а дуже кепською. В чужій країні, без зброї, без знання мови. На що можна взагалі було розраховувати? Як виявилося, на безстрашність та кмітливість Бласа Руїса. По-перше, він узяв владу над європейцями в свої руки. Цих вояків було всього семеро, але це вже було щось. А коли оця, з божої милості сказати, експедиція натрапила на перший камбоджійський конвой, Блас не попрохав, а тупо затребував аудієнції в їхнього короля. Не забувши додати, що ця зустріч потрібна не експедиції, а саме монархові, бо Блас володіє надзвичайно цінною інформацією державного масштабу, якою поділитися з простими солдатами, звісно, неможливо. Можливо, ви зараз згадаєте версію про те, що Блас Руїс був шпигуном, а тому він знав про плани нападу Сіаму на Камбоджу. Але тут є декілька але. По-перше, Блас ніц нічого не знав про Азію ще 3 місяці тому, так як прибув до Азії вперше. По-друге, come on, ну які шпигунські відомості про Сіам у 20-річного юнака, який там жодного разу не був? Тому я схиляюся до версії, що Блас Руїс тупо вигадав першу ліпшу версію. В таке повірити більше реально, беручи до уваги вдачі цього козака. Та й сама версія про напад Сіаму була не найгіршою. Чого камбоджійці так перелякалися, зрозуміти неважко. Сіам довгий час був за богів війни в регіоні. Його лякалися і намагалися не сперечатися. Подивіться мій ролик про Наресуана, багато стане на свої місця. Як би там не було, монарх Садха, який приймав конкістадора в столиці Камбоджі Ловек, поставився до розвідданих Бласа дуже серйозно. Ба більше, після деяких розвідувальних заходів інфа Бласа Руїса підтвердилася. Після цього король Садха полюбив Бласа, наче сина рідного, і довірив конкістадорам підготувати оборону Камбоджі. Блас Руїс був не дуже радий такому розпорядженню свого нового татка, тому що розумів, що проти Сіама Камбоджа не вистоїть. От іронія долі, юний конкістадор приїхав підкорювати, а тепер мав захищати. Блас Руїс тверезо прикинув те до цього і відіслав Варгаша з помічником на ім'я Велозу до Філіппін за підкріпленням, а сам почав готуватися до бою. Так минулося піврочку. Руїс детально на пальцях пояснив невойовничим кхмерам, це камбоджійці, якщо що, перевагу вогнепальної зброї, та чекав на повернення Варгаша з підмогою. Але найманці, яких Варгаш, мабуть, вийняв за оголошенням та привів на підмогу, вчинили як найманці. Вони зупинилися на півдороги до столиці Камбоджі та резонно вирішили почекати та подивитися, хто вийде переможцем. Отака от найманська мудрість. Сили оборони Камбоджі залишилися без підмоги.
Що казати, Камбоджа катку злила. І колишні друзі Руїс та Велозу зустрілися на кораблі, що йшов до Сіаму. Правда, були вони в різних ролях. Велозу був захоплений сіамцями, коли ті поверталися з рейду на Камбоджу. Але хитромудрий португалець відбрехався і вмовив сіамців, що кращого переговірника з Іспанією, ніж Сокіл Велоза, їм не знайти. І це прокатило. З ним було ще двоє португальців, яких Велозу примазав до своєї переговірної групи. А Руїс був в якості полоненого раба, якого транспортували на тому ж човні на родючі плантації Сіаму. Але Лев Руїс підняв повстання посеред полонених кхмерів та китайських рабів. Як це він зробив без знання мови – загадка. А після перемоги над наглядачами конкістадорам довелося битися ще й з китайцями. Руїс та двоє його бойові товариші втрьох перебили майже усіх китайців. Решта не забарилася запевнити, що за щастя мати такого керманича, як Руїс. І взагалі вони сплять і бачать, як будуть служити під його твердою рукою. Джонка сіамців, навантажена трофеями з Камбоджі, змінила свій курс та гордо почимчикувала до Маніли. Блас Руїс здобув омріяну репутацію та грошики. На горизонті яскраво заяріла нова експедиція до Камбоджі. По прибуттю до Маніли Блас Руїс вмовляє владу, що тепер, після програшу короля Садхі, він легко доєднає Камбоджу до Іспанії. Справ того на півдня. Ось вони з Велозу вже і васальний договір для Камбоджі склали. Там все було просто. Іспанія захищає Камбоджу від Сіаму, а Камбоджа стає васалом Іспанії. Були деякі спірні моменти. Наприклад, що король Камбоджі мав прийняти християнство, але це Руїса не бентежило. Також мав бути назначеним генерал-губернатор, проте кандидатом Бласа не розглядали. Ним мав стати Хуан Суарес Гальїнато, людина з положенням та досвідом. Руїс таке терпіти не збирався, але поки змовчав. І все, справа закипіла. Підготовка йшла по-дорослому, грошики водилися. Але була біда з людьми. Оцей от Хуан Суарес мав в підпорядкуванні всього 120-130 людей. Так, це були добре вишколені демони війни, нічим не гірші за терції де Кордови. Хто цей мужчина, можна дізнатися з мого відео про іспанські терції. До цього шанованого панства доєдналися визволені Бласом китайці та кхмери, але все рівно гуртом не набиралося і 200 людей. Проте підмога прийшла звідки не чекали. На Філіппінах перебували якісь японці, мабуть, роніни та пірати, які заявили, що бажають битися на стороні іспанців. Японці мали бойовий досвід і гарну зброю та обладунки. Про іспанців годі й говорити. Прекрасні обладунки та багато аркебуз і іншої зброї. Тепер загальна кількість людей експедиції була більш-менш пристойною, біля 200. Звісно, для завоювання держави малувато, але про це мова не йшла. Руїс сподівався, що все вирішить віч-навіч з королем Садхі, на якого мав вплив.
І от, весна 1596 року, експедиція зібралася. І тут Велозо, бойовий побратим Руїса, відізвав Хуана Суареса в сторонку на кілька слів і повідомив про те, що форпост в Сінгапурі зазнав набігу та потребує допомоги. Велозо був настільки переконливим, що Суарес швиденько зібрався та умчав на підмогу іспанцям. А Блас Руїс одразу повідомив усім присутнім, що тепер він тут самий головний з усіх головних і експедиція переходить під його контроль. І не дочекавшись, поки повернеться номінальний командир Суарес, Руїс повів експедицію вперед. Флотилія Руїса складалася з трьох кораблів, проте дісталися місця призначення всього дві джонки під головуванням Руїса та Велози. Човен Варгаша потрапив у негоду і був змушеним повернутися, і це скоротило кількість учасників. Тепер у складі експедиції було всього біля сотні вояків, іспанці та загін японців. По прибуттю Бласа Руїса та його відчайдухів чекав сюрприз. Монарх, що називав Руїса сином, не повернувся до столиці Ловек. Скоріш за все, він перебував десь у Лаосі. А на троні перебувала зовсім незнайома Руасові пика на ім'я Рама Прей. Він узурпував трон. Доєднання Камбоджі до Іспанії тепер трошки ускладнювалося. Новий король навідріз відмовився від перемовин з іспанцями і наполегливо запропонував цим дипломатам не полишати портового кварталу і займатися своїми торгівельними справами. І ні про які перемовини не мріяти. Руїс і Велозо такого не очікували, а їм треба було поспішати, поки не повернувся Суарес з Сінгапуру, бо тоді ні про яке генерал-губернаторство Руїсу і помислити б не дали. І тут би сидіти тихіше води нижче трави і добресенько так розмірковувати над своїм життям-буттям. Але ці козаки були бентежної вдачі. В порту щось не так пішло з місцевими китайцями. Зчинилася сварка, і конкістадори вломили китайцям по першому класу, розстріляли їх з аркебуз та змусили накивати п'ятами. Після цього Руїс з людьми захопили китайські човни та частково розграбували та спалили китайський квартал. Нагадую, у Руїса було біля сотні людей. З таких справ знатно так прифігів узурпатор Прей і недвосмислено натякнув, що бажає послухати пояснення Бласа Руїса особисто. До нового маєтку, що знаходився в окрузі Срей-Санторе, в якому мешкав Прей, треба було плисти. Тож Руїс взяв 60 людей і дві джонки та вирушив в путь. По прибуттю команду Руїса знов чекав сюрприз. Узурпатор Прей повідомив, що зустрічатися з ними не збирається, і наказав відшкодувати всі збитки китайцям. А ще забрав Руїса та Велозу їх човни, залишивши тільки один маленький човник. Вночі конкістадори скликали військову нараду.
Результатом став план, який можна охарактеризувати двома іменниками та одним сполучником. А саме недолугість та відвага. Якщо детальніше, то іспанці знали, що основна армія Прея зараз далеко. Королівська резиденція охороняється на трієчку. Тому було вирішено атакувати королівський маєток, захопити в заручники короля та його сім'ю і з ними відступити на свої кораблі. Нагадаю, для довідки, у Руїса під головуванням було близько 60 людей. Від маєтку до порту декілька кілометрів. Тобто, щоб дістатися королівського маєтку, треба було в декілька заходів на отому малесенькому човникові десантувати своїх вояків. Тому було вирішено, що десяток воїнів дістанеться до більшого корабля, захопить його та забере своїх бойових побратимів. Треба додати, що люди Бласа Руїса взагалі, від слова зовсім, не розуміли розбудови маєтку і території довкола. Вони ж там ніколи не бували. Щоб ви розуміли, азійські маєтки – це як місто в місті, з купою забудов і таким іншим. Там безліч усіляких входів-заходів, куди йти неясно, а напад мав статися вночі. Не дивина, що непомітним загін Руїса не залишився. Гвалт чинився лютий. На вухах стояло все місто. Король намагався втекти. Королівська гвардія та містяни оточили півсотні іспанців. Далі свідчення відрізняються. За одними короля Прея застрелили в маєтку, коли він намагався втекти. За іншими король видався хоробрішим з хоробрих. Він в'їхав у двір своєї резиденції на бойовому слоні та почав керувати військами. До речі, слонів вже було вдосталь, але перший слон злякався вогню. Кмітливі іспанці підпалили маєток в різних місцях. Ну, щоб краще бачити, в який бік воювати, а то все ж таки ніч. Внаслідок цього зірвався пороховий погреб, а також згодом згорів і маєток. Майже увесь. Давайте притримуватися версії, де король Прей не втік, бо вона більш епічна. А як там було насправді, вже ніхто не знає. Але навіть ця версія не набагато довша, бо іспанці застрелили узурпатора з аркебузи. Але вояки короля не оцінили таку звитягу іспанців і вирішили стерти в попіл цих зухвальців. Тим більше, що захисників маєтку було тисячі, а нападників іспанців біля 50. Іспанців рятувала тільки темрява. Мабуть, королівський маєток палав не надто яскраво. Дуже красномовно описує цю бійку учасник на ім'я Адуарте. Вранці вони могли поховати нас, кинувши кожний по жмені землі. Я молився, щоб сонце не зійшло, проте Господь не зробив дива. Загін королівської гвардії тепер діяв розмірковано. Вони атакували маневруючи і не били в лоба. Ніхто не бажав потрапити під кулі іспанців. Іспанці гатили з усіх аркебуз, проте кхмери оминали смертельних пострілів. Щоправда, це їх не врятувало. Всю гвардію іспанці перебили в рукопаші. Зчинили цей геноцид Блас Руїс, озброєний алебардою, та його японські найманці.
В цей час іспанці під головуванням Велози вже шикувалися в човні. Вони прагли допомогти своїм братчикам по зброї та здійснити прорив. Але не вдалося, бо кхмери зруйнували міст через річку, по якій йшли іспанці на підмогу. Це змусило резерв іспанців йти в обхід. А це десь біля 40 кілометрів, ще й вночі, ще й незнайомою місцевістю, де за кожної пальми шкіриться недобре всміхнений кхмер. Руїс розділив свій загін на три частини. В авангарді, ним керував сам Руїс, були стрільці. В ар'єргарді під головуванням Велози також були стрільці під прикриттям родольєрос у важких обладунках та бійців з держаковою зброєю. А центр зайняли легкі самураї та поранені. На щастя для іспанців, у кхмерів не було нормальної далекобійної зброї. Вони стріляли з луків. Але люди Руїса були в класних обладунках і стійко переносили обстріли. Нагадаю, що уся ця бійня проходила вночі, а тому кхмери побоювалися атакувати іспанців в темряві. Проте декілька разів змушували атакувати бойових слонів. Але тварини полохалися стрільби, розверталися та топтали своїх же бійців. Загін рушив вперед, постійно відбиваючи атаки. Але що добре, так це те, що чого-чого, а аркебуз в іспанців було вдосталь. І іспанці вели вогонь беззупинно. Ви тільки уявіть, що ар'єргард відступав спиною вперед, при цьому вів бій і зберігав стрій. Іспанці бажали переправитися на інший бік річки, проте йшли вони повільно. Кхмери же відрядили окремий загін, який форсував річку та зачаївся на місці, де іспанці мали перейти річку. Конкістадори йшли вздовж річки 14-16 годин без зупину і дісталися Меконгу, це річка. А переправлятися було ні на чим. І, до речі, на тому березі їх очікували кхмери. І тут почалася справжня злива, яка не давала стріляти з аркебуз. Ситуація зайшла в глухий кут. Іспанці атакувати не могли, а кхмери не наважувалися. Так вони дочекалися темряви. Вночі воювати справа не богоугодна, тому кхмери цього не вміли. А от навчені іспанці добре зналися на енкомісадах. Енкамісада – це атака енкаміса, тобто в сорочці. І дійсно, в енкамісаду йшли часто без верхнього одягу, в одній камізі. Є версія, що це для того, щоб відрізняти своїх від чужих в темряві. Термін склався в 16 столітті. Зазвичай енкамісада була диверсією, цілі бували різні – зіпсувати гармати, підпалити табір тощо. Наприклад, початок фільму «Капітан Алатрісте» – типова енкамісада. Іспанці йшли в енкамісаду перед самим світанком, щоб відступити під прикриттям своєї артилерії, коли тільки-но зійде сонце. Люди Руїса вирішили діяти швидко. Вони змогли знайти брід. І щоб не видати форсування річки, конкістадори пішли на хитрість. Закріпили на деревах тліючі гноти та використовували різні з них, щоб стріляти з аркебуз, створюючи враження, що їх там не трійко калік, а щонайменше декілька терцій.
Налякані кхмери вирішили, що іспанців сила селена, і всі зараз зайняті тим, що стріляють по ним. В цей самий час інший загін іспанців, що форсував річку, дав два залпи по відступаючим кхмерам. І це все по груди стоячи в воді. Іспанці змогли перейти річку, знайшли човни, подали сигнал своїм та зайняли оборону, збудувавши з повалених дерев щось схоже на барикади. Порахували поранених, майже всі, та вбитих – 3 людини. Не дивлячись на успіх нічної спецоперації, у іспанців проблем було чимало. Чи буде підтримка, чи ні, скільки на неї чекати і що далі робити, неясно. І тут іспанцям нарешті пощастило. До місця підійшов бойовий корабель Хуана Суареса Гальїнато. З човна дали залп, і кхмери були розбиті. Так вийшло, що Суарес по брехливій наводці Велозу дістався Сінгапуру майже одночасно з початком нічної операції Руїса. На місці Суарес швидко зрозумів, що до чого, і одразу ж відправився за гарячим слідом експедиції Руїса. Гальїнато якось не перейнявся звитягами Руїса та його людей. Він був певен, що невдовзі сюди прийде малайський Лаксамана. Лаксамана – це військова посада, щось на кшталт адмірала. А вести перемовини вже немає з ким, дякуючи подвигам Бласа та його людей. Тож продовжувати експедицію сенсу немає. Також Суарес натякнув, що взагалі-то він голова експедиції, і тепер він наказує повертатися до Маніли. Але Руїс та Велозу повідомили, що складений ними договір взагалі-то призначався не вбитому королю, а іншому. Так що треба чимчикувати в Лаос, там вони знайдуть легітимного короля Камбоджі, до речі, він дуже лояльний до Бласа Руїса, сином його називав. А тому борг іспанців повернути істинного монарха на трон Камбоджі. І той трон, до речі, вже звільнився завдяки таким соколам, як Руїс та Велозу. Суарес відверто махнув на це рукою та зсадив загін Руїса та Велозу на в'єтнамському узбережжі, а сам пішов до Філіппін. Доєднатися цього шанованого панства готові були ще 30 вояків. І знову план рівня недолугість та відвага. На початок 1596 року в Лаосі ще не бував жоден європеєць. Добиратися Лаосу треба було через В'єтнам, в якому, як ви пам'ятаєте з початку ролику, Руїса не те щоб любили. Кмітливість іспанців вражає. У ворожій країні вони знайшли провідників та переправилися через гори в Лаос. А в Лаосі, як тільки почули ім'я Руїса, одразу з почестями доправили конкістадора до маєтку правителя. Щоправда, покровитель Руїса, король Камбоджі Садха, помер. Проте залишив спадкоємця, зовсім ще хлопчика, але так навіть краще, таким простіше керувати. З'ясувалося ще одне. Полководець Лаксамана, той, чийого прибуття лякався Суарес, давно зрадив свого короля, ну того, якого Руїс та його люди вбили. І тепер Лаксамана також мав плани на малолітнього спадкоємця. Тож Руїс і Лаксамана мали гіпотетичну синергію інтересів.
Прийшов час повернути Камбоджі свого монарха. Руїс очолив загін, з яким малолітній спадкоємець вирушив додому. На шляху вони зустріли малайське військо Лаксамани. Оце так зустріч. Про якусь дружбу поміж Лаксаманою та Руїсом не йшлося, але ціль була одна. Тож вони порозумілися. В 1597 році молодий спадкоємець камбоджійського престолу зайняв трон. Не пролилося жодної краплини крові. Нарешті конкістадори, що повірили в Руїса, збирали плоди своєї плідної праці. Зберігся опис тих часів. Два десятки іспанців та стільки же японців володіли Камбоджією. Молодий король не приймав жодного рішення без участі Руїса, Велози та Лаксамани. Ба більше, новоспечений монарх віддав їм цілі провінції та дозволив збирати податки. Хоча тривало це 2 роки. Але про це якось іншим разом. На момент завершення цієї історії Блас Руїс не мав і 30 рочків. Отакий от історичний син маминої подруги. Що почитати по темі? Конкістадор Федеріко Андахазі. Що подивитися по темі? Новий світ 2005 року. В що пограти по темі? В стареньку Imperialism 2 The Age of Exploration або ж в більш нову Expeditions Conquistador. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особливо подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.